Вітаю всіх! Зараз саме на часі підвести підсумки по помідорах. Якраз середина осені і чітко видно, які тут сорти себе гарно показали, які врожайні, які навіть вартує садити в новому сезоні. Ось ми зупиняємося. Тут перший такий сорт колядник. Це є пізній сорт, але він досить врожайний, досить стійкий. Ну, цей помідор бажано, щоб витримав на кущі хоча б два місяці. Тоді він буде і смачний, ароматний, солодкий. Він товстостінний і прекрасно зберігається. Зовні такий жовтий, а в розрізі має червоний відтінок. Дуже гарно нав'язує. Такий сорт вартує садити, і я його залишаю на новий сезон. Зі сливок дуже гарно тримається сливка Санта Крус Када Гіганте. Вона настільки багато мала плодів, і тут же йде завершення її якраз наливання плодів. Ні один плід не зіпсувався, самі вони такі щільненькі, прекрасна сливка для закрутки, для консервації, засолювання, для маринування. Вона така гарненька, подовгувата. Таку теж залишу в новому сезоні. Дуже стійка, незважаючи, які були тут в нас і перепади температури, вона все нав'язувала плоди, навіть і якщо було спекотно, теж цвіт її не опадав. Таку сливку вартує вирощувати. Поряд по сусідству маємо такий хороший червоноплідний київський ранній. Якщо дивитися, то він мені не дуже подобається, тому що має таку характерну особливість, плоди його тріскають. Але в загальному цей помідор дуже врожайний, і його саджу за врожайність, ну і він подобається багатьом моїм клієнтам. Так само чудово себе показує сливка бускова. Гарні малинові плоди. Якщо навіть дивитися, є такі плоди повністю малинові, без жовтих плечиків, без тріщин. Прекрасна сливка теж для консервації. Дуже багато тут було плодів, її теж залишу в новому сезоні. Ну, поряд такий цікавий сорт помідора вогник строкатий. Вогник строкатий добрий тим, що він дуже багато нав'язує плодів. Ось такі вони такі смужками жовтенькими, смачні, солодкі. Єдиний мінус цих помідорів, що вони дуже м'які. Вони тільки придатні для свіжого споживання. Ну, його не буду лишати в новому сезоні, я вже так його спробувала, буду шукати якісь більш-менш кращі сорти.
Серед жовтих на першому місці в мене дивовижна благодать. Це настільки чудовий помідор, великоплідний, такий красивий, помаранчевий, а всередині сама така м'якоть, насичено помаранчевого кольору. І що характерно, що, наприклад, на кисті, скільки би не було цих плодів, ну їх буває три-чотири, кисть не заламується, вона така пружна, прогинається і все витримує. Отакий сорт вартує вирощувати. Плюс він ще й стійкий. Ось його плоди довго висять, не тріскають, вони такі щільну шкірочку мають і дуже смачні. Отакий сорт залишу в новому сезоні. З року в рік саджу дебарау. І в мене є дебарау жовті, помаранчеві, малинові, червоні і чорні. І ці сорти мені подобаються. Вони дуже стійкі, гарні помідорчики в них, прекрасні для свіжого споживання, для консервації. Помідори ростуть до заморозків. І ось ще тут вони понав'язували плоди. Доки буде погода дозволяти, доти будемо цей кущ тримати. Що один, що жовтий, що помаранчевий. Помаранчеві взагалі дуже красиві. Вони взагалі всі такі однорідні, не мають ніяких плечиків і досить смачні. Також малинові, ну і червоні. Багато плодів тут вже зібрано, і на новий сезон я вже зібрала насіння і їх залишу теж. Ну і так само мені подобаються дебарау чорні, вони дуже ароматні, їх теж залишу в новому сезоні. Дуже цікавий сорт посадила цього року томатне дерево. Ну, щоб вважати це за дерево, я тут не можу, але раз має сорт таку назву, будемо його дотримуватися. Чим він цінний? По-перше, в нього невеличкі плоди, подібні до плодів солеросу. Вони настільки такі щільні, вони прекрасні для транспортування, прекрасні для консервації. Їх дуже багато на кущі, тому цей сорт теж собі залишу. Ось він так ще останній має залишки своїх плодів, тут вже дуже багато зірвано, вартує теж такий сорт вирощувати. До високоврожайних сливок в мене відноситься ще й супербанан. Це дуже чудовий сорт. Він настільки врожайний, він такий загружений помідорами, такими гарними, довгенькими, настільки гарний насичений червоний колір, без плечиків, без тріщин. Гарно плоди достигають, не мають всередині порожнини. Вони навіть чимось подібні до гібриду Айдар. І якщо дивитися зараз, настільки так багато ще цей сорт нав'язав, дійсно вартує такий сорт садити. Рослина росте десь висоту до двох метрів. Самі плоди можуть мати масу від сімдесяти і навіть до ста сорока грам. Я зараз покажу в порівнянні з Айдарем. Айдар в такий час навіть не має стільки вже плодів, і Айдар більше потребує добрив. А оцей сорт, він дійсно при однакових умовах і набагато більше загружений. Так що можна вирощувати такий сорт, не витрачаючи коштів на насіння, і мати теж прекрасні плоди. Так виглядає Айдар таку осінню пору. Так як він почав дуже рано плодоносити, то тут маємо вже плоди в невеликій кількості. Зараз я зірву декілька для порівняння з сортом, і можна зробити висновок, що можна спокійно вирощувати супербанан, а Айдар можна навіть і не купувати, так як насіння не є з дешевих. Ось для порівняння так виглядає Айдар. Кладемо його в кошик зліва. А це маємо сливка супербанан. Яка красива, вона навіть мені більше подобається, як Айдар. Так, тут в мене помічниця знов є, мені допомагає. Так, і зараз покажу в розрізі. Ну, Айдар не є такий зовсім спілий, супербанан набагато спіліший. Ось так в розрізі виглядають Айдар зліва, супербанан справа. Якщо дивитися, ну Айдар трішки був недоспілий. Майже нічим не відрізняється, но по смаках супербанан набагато смачніший, солодкий і такою з незначною кислинкою. Якщо просто Айдар є солодкий, то супербанан таки кращий. Так що тут сорт має свої переваги. Щільна шкірка, гарна смачна м'якоть, суперовий супербанан. Дуже врожайна сливка Бендрика. Це маємо червона сливка, дуже загружена плодами, прекрасна сливка теж для консервації. І теж дуже стійка. Ну і так само тут є сливка жовта Бендрика, яка так само вже свої плоди, останні має, ще є зелені, але я думаю, вони ще мене достигнуть. Так само досить щільна сливка. Якщо розглядати флорентійську таку красуню, то дану красуню залишати не буду. Ці помідори на вигляд красиві, всередині мають порожнину. Хоч і смачні, але порожнисті, і не дуже вони вже мають тих плодів на цьому кущі. Такий помідор залишати не буду. Серед чері мої улюблені Люсі Плюс. Дуже смачна сливка, дуже врожайна і досить стійка. Від серпня місяця нічим їх не обробляє, не підживляє, вона ще от нав'язує плоди, плоди не псуються, їх ще й тут багато. Якщо минулого року вона до листопада плодоносила, ну цього року будемо бачити, доки буде дозволяти погода.
Але це ж чері один з найсмачніших. Це не просто солодкий чері. Цей чері має фруктовий аромат. А по сусідству свої плоди ще нам дарує зульфія. Дуже багато теж їх є. І так само тут поряд з зульфією є маністела. Маністела, улюблені мої малинові плоди, теж дуже врожайні. От коли закінчиться сезон помідорів, поміряємо довжину помідора. На яку ж він виріс висоту. Оце маємо така в нас маністела на сьогоднішній день. Стійка сливка Толстой. Не є вона така, щоб дуже була смачна, вона теж добра в консервації. Гарна, щільна, при всіх тих прянощах, має чудовий тоді смак. Але ця сливка стійка і теж дуже врожайна. Її теж буду вирощувати в новому сезоні. З гібриди мене дуже стійко тримається сливка Бенігара, дуже врожайна. чотирнадцяту китицю нав'язує. Які красиві в неї плоди, і багато їх є. При правильному догляді вона прекрасно нав'язує. Я думаю, що ці плоди зелені ще достигнуть. Не обробляється теж від серпня місяця. Оті пасинки, що попускали, я вже їх і не обрізаю. Що достигне, то достигне. Отака в нас вона красуня. Багато сорти помідорів вже зібрано, вже кущі прибрано, тому що вони відпрацювали, адже тут були посаджені і ранні сорти. Залишилися тільки пізні, середньопізні. І якщо дивитися, тут з багатьох сортів я теж не буду залишати в новому сезоні. Ще буде в мене звіт про плоди, які найврожайніші, які дійсно вартує вирощувати. Ось так в мене вже підготовлене насіння на новий сезон. Це є сортове насіння. Дуже багато тут сортів є і низькорослих, є також високорослі, є сорти дійсно ті, які вартує вирощувати. Таке насіннячко гарно підсушене, воно добре зберігається в таких пакетах, чітко видно деякий сорт. Його вистачає навіть не на рік, стараюся завжди в запасі мати, а можливо з кимось і треба буде поділитися. Всім, хто додивився відео до кінця, бажаю миру, спокою, щедрих врожаїв. Пишіть коментарі, діліться досвідом, які помідори ви залишаєте на новий сезон. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!